Усім привіт! В минулому блозі я обіцяла вам розповісти про емпатійну комунікацію, тож сьогодні поговоримо про те, а як говорити, щоб вас слухали і чули. Це блог для тих людей, які хочуть бути як особистісно зрілими, так і розвинути свою психологічну грамотність. Тому сьогодні говоримо про те, як емпатійна комунікація може допомогти вам навчитися говорити про ваші потреби чи проблеми вчасно і в коректній формі, щоб їх не накопичувати і не залишитися з проблемами сам на сам, тобто наодинці. Більш того, в більшості випадків, якщо ви звертаєтесь до людей якраз на емпатійному рівні, вони готові йти вам назустріч. Вітаю! Мене звати Мар'яна Франко, я психологиня та психотерапевтка психологічної студії «СЕНС», а ви, відповідно, слухаєте мій блог психотерапевтки. Знаєте, коли я досить часто в своїй психотерапевтичній практиці стикаюся з запитами, які повторюються, так званими повторюваними запитами, то думаю, що відповіді на них будуть важливі, мабуть, для багатьох інших людей, які зараз не мають можливості пройти терапію або з якихось інших причин не відвідують психолога. І ось один з таких запитів якраз є, а як мені коректно сказати їй чи йому про свою потребу, щоб ми знов не посварилися. Або щоб людина пішла мені на зустріч. До того ж, це запитання стосується як особистих стосунків, наприклад, в парі, так і робочих ситуацій чи навіть виховання дітей. Тож давайте вчитися, і я б дуже хотіла, щоб серед нас, серед українців, зросла більше емпатійне ставлення і було більше психологічно дорослих людей. Якщо ви теж, до речі, за це можете поставити в коментарях плюс, і це буде наш такий таємний знак про те, що ви теж плюсуєте за психологічну дорослість. То що таке емпатійне спілкування? Перш за все, щоб спілкуватися на цьому емпатійному рівні, нам взагалі треба зрозуміти, а з чого складається емпатія, адже, знову ж таки, я стикаюся з тим, що люди хибно думають, що емпатія – це тільки емоції і співчуття, навіть жалість. Але насправді зріла людська емпатія включає одразу три складові або три рівні. Це емоційна емпатія, тобто коли я взагалі включаюсь і бачу, що інший або інша щось переживає. Це когнітивна емпатія, коли я знаю назву тому, що ймовірно відбувається у зв'язку з ситуацією. І емпатія залучення, комітменту або такої допомоги, включеності в ситуацію людини, чим я можу вам допомогти. І про це я, напевно, запишу для вас окремий блог, можливо, наступний. А якщо повернутися до теми комунікації між людьми, то якщо ми залучимо якраз усі ці три рівні емпатії, емоційну, когнітивну та залучення у іншої людини, то повірте, можна говорити навіть на дуже складні теми і знаходити шляхи до порозуміння. До речі, ми, психотерапевти, про це точно знаємо, адже в кабінеті психолога дуже часто доводиться обговорювати дуже непрості проблеми і знаходити рішення у дуже вразливих темах. Якщо на життєвому прикладі, то часто люди мають якусь важку ситуацію. Ну, наприклад, якусь візьму побутову, таку звичну для нас. Наприклад, дружина потребує допомоги чи підтримки з доглядом за дітьми, бо зараз вона має забагато справ, наприклад, проблеми на роботі. Але в її сім'ї не прийнято було просити, в її батьківській сім'ї. І тому вона вимагає від чоловіка або й починає розмову взагалі з нападу, що ти займаєшся чим хочеш, а я маю все на собі тягнути. І чоловік закономірно починає захищатися, що це неправда, він теж багато робить. Ну і виникає, як ви здогадались, сварка, і замість одної проблеми ми маємо вже дві проблеми. З дітьми, які невідомо, хто буде цю проблему вирішувати, і сварку, яку теж невідомо, як тепер завершувати, як її тепер вирішувати. В чому тут була помилка? З психологічної точки зору, коли ми нападаємо, більшість людей що буде робити? Звісно, вони автоматично будуть захищатися. А як ви пам'ятаєте, напад – найкращий захист, і це якраз викликає сварки між нами. І другий момент. Коли людина нас не розуміє, вона не відчуває і емпатії, і просто не має внутрішньої потреби йти нам назустріч. Що ми можемо тут зробити? Я пропоную вам собі записати такий собі алгоритм з трьох частин, коли ми можемо допомогти людині нас зрозуміти. І тоді, швидше за все, вона сама захоче вам допомагати. Перше, це ви маєте описати вашу ситуацію в буквальному розумінні картинкою. Друге, це чітко озвучити свою потребу. І третє, висловити або прохання, якщо ваші стосунки є достатньо близькими і довірливими, або пропозицію, якщо це більш формальна обстановка. Щодо першого пункту, опишіть вашу ситуацію картинкою. Це важливо, бо людина не бачить вашої ситуації вашими очима із середини. Вона дивиться на це все абсолютно інакше. Ось, наприклад, в мене є тут щось в руках. І коли я вам покажу, ви побачите, напевно, лише сіру палітурку. А що бачу в цей час я, ви бачити точно не можете. Якщо ж я вам розверну, ситуація може абсолютно змінитися, і ви починаєте бачити, що я можу переживати всередині. Я спробувала для вас це зобразити плачучим смайликом, плаксивим смайликом. І, наприклад, якщо б жінка описала свій кризовий період на роботі, що вона має здати проект, і від цього залежить взагалі її подальша кар'єра і робота, тому вона просто не встигає фізично займатися дітьми, чоловік міг би краще зрозуміти її ситуацію, виходячи з свого досвіду, адже, ймовірно, в нього теж був колись цейтнот і проблеми на роботі.
Другий пункт – чітко озвучте потребу. Наприклад, я потребую трохи більше твоєї підтримки і допомоги з дітьми. Це якраз чітко і зрозуміло для іншої людини. І це дуже важливо, бо якщо ми просто випалюємо людині свою проблему, вона може почати думати, що ми хочемо від неї, щоб вона змінила наш світ, і може почати уникати нас, бо вона не може, наприклад, змінити наше життя. Або вона може думати, що ви хочете, щоб, наприклад, цей чоловік біг рятувати свою дружину, чи взагалі треба, можливо, викликати швидку. А коли ви говорите, що я потребую трохи більше твоєї допомоги з дітьми, ну, в принципі, це досяжно, так? В принципі, ваша потреба зрозуміла, адже людина не готувалася до того, що бачите ви, і її може просто це вибити з колії. Ну і третій пункт – висловити прохання або пропозицію. Цей пункт алгоритму теж дуже важливий, тому що, виходячи з попереднього, про що я говорила, коли ви кажете, можеш підстрахувати мене наступного тижня, або можеш, наприклад, відводити дітей наступного тижня в школу, ну, чи забирати. Це важливий момент, бо чоловік міг подумати, що ви очікуєте від нього чогось неймовірного, наприклад, що він сам має звільнитися з роботи на весь наступний тиждень. А тут, виявляється, просто завести, забрати дітей. І навіть якщо він раптом сам теж не може, то, розуміючи якраз вашу ситуацію, може попросити свого водія, якщо він у нього є, чи батьків, щоб вони підстрахували. І повірте, в більшості випадків рішення знаходиться через те, що людина стає на вашу сторону, тобто вона дивиться на вашу ситуацію вашими очима, розуміючи, чим вона може вам допомогти. Тим паче, якщо це близька для вас людина. Сподіваюсь, ви вловили, наскільки значимі усі ці три пункти з точки зору емоційного, когнітивного та дієвого рівнів емпатії, адже ми їх тут задіюємо. І, до речі, це дуже гарно демонструє одна з моїх улюблених притч про маркетолога. Якось маркетолог, ідучи на роботу такої ж гарної весни, як оце в нас з вами зараз, побачив, що на узбіччі сидить чоловік, він був старий і, судячи зі всього, незрячий. І в нього на карточці, яка стояла біля його капелюха, було написано, що я сліпий і подайте мені милостиню. На диво, власне, в чоловіка практично був пустий капелюх, в який люди мали би подавати милостиню. Маркетолог дуже засмутився з цієї ситуації і вирішив дещо змінити. Він просто підійшов і дописав на його картці: «Зараз весна, але я не можу її побачити».
Коли він повертався ввечері додому, виявилося, що капелюх чоловіка був наповнений грошима. І якраз ця притча дуже добре нам демонструє, і я сподіваюся, ви собі запам'ятаєте, чому варто показувати іншій людині ситуацію так, щоб вона побачила її вашими очима. І це якраз і становить основу емпатійної комунікації. Сподіваюся, що цей блог був цікавий і корисний для вас. З вами була Мар'яна Франко. Бережіть себе, не перемикайтеся і залишайте свої відгуки в підтримку нашого блогу. Слава Україні!